А зараз ми намагаємося з'єднатися з волонтером маріупольським Андрій Пазушко, медик-волонтер, про допомогу пораненим в Маріуполі. Власне, Андрій є одним із тих людей, які безпосередньо допомагали пораненим зразу після того, як вони постраждали. І будемо, ну, зокрема, цікаво, ну, на жаль, і про характер поранень дізнатися, тому що це є важливим питанням в розрізі того, яку допомогу треба надавати постраждалим. Пане Андрію, доброго здоров'я. Мене звати Сергій Мельничук. Поруч зі мною тут у студії є Христина Бондаренко. Скажіть, будь ласка, чи дійсно відповідає інформація, чи дійсно ви були одним з тих, хто перший прийшов на допомогу потерпілим?
Ну, да, действительно это было так.
Скажіть, будь ласка, які характери були поранень і якої допомоги потребують зараз потерпілі?
В основном все ранения были осколочные, были также минно-взрывные травмы типичные. Травмы, которые сейчас лечат в хирургических и травматологических отделениях, ну, в основном типичные, это при развитии осколков область бедра, таза, абдоминальные травмы. Ну, тот, кто был на этажах, там кому-то досталось даже грудь, живот, голова, были такие.
Ще скільки серед поранених дітей і скільки з дітей у важкому стані, що їм потрібно зараз?
По тяжело раненым детям сказать ничего не могу. В данный момент на контроле у нас 4 ребенка, которые находятся в горбольнице номер 3 в отделении травматологии.
Угу. Угу.
Вот буквально полчаса тому назад отвезли им лекарства.
Де в цілому знаходяться потерпілі, чи маєте ви таку інформацію? Тобто, якщо зараз нас дивляться глядачі з Маріуполя, щоб вони знали, до яких медичних закладів треба звертатися, аби надати допомогу.
Пострадавшие в основном находятся в горбольницах номер 4 и номер 1. Это, собственно, самые ближайшие лечебные учреждения от зоны обстрела. Ну, в основном там горбольница номер 4 люди находятся.
Угу. Зрозуміло. Чи відомо вам, що найперше зараз необхідно, крім, там, наприклад, антибіотиків і таких речей першої необхідності?
Ну, антибиотики, как вы сказали, антибиотики там будут течь как вода, потому что количество пострадавших, вы сами знаете, оно постоянно меняется. Там последняя цифра, о которой я уже слышал, было, по-моему, 83, потом изменилась цифра до 93.
Угу.
Вот, опять же, такие разные степени ранений. Если говорить о первой необходимости, антибиотики, анальгетики, рентгеновская пленка у нас в городе какая-то проблема практически во всех больницах. Растворы для переливания, репортант, стабизол. Ну, собственно, Антисептики тоже не помешают.
Чи є якийсь телефон, за яким би ви радили волонтерам і бажаючим допомогти звертатися?
По крайней мере, я вам могу дать телефон организации «Новый Мариуполь».
А вже був у нас тут народний депутат від партії «Блок Петра Порошенка», який якраз телефон цієї організації надавав, ми його вже давали в прямому ефірі. Ну, це, в усякому разі, є підтвердження того, що можна довіряти цій організації, оскільки вже друга людина поспіль каже, що саме ці люди можуть допомагати. Добре, в такому разі ми будемо вам дякувати. Якщо буде якась потреба у вас, аби ми, як громадське телебачення, поширили якусь певну інформацію або там заклики на допомогу, то звертайтеся, ми завжди до цього готові. Власне, ми для того і існуємо. Отже, Андрій Пазушко, медик-волонтер про допомогу пораненим у